Роботи з реставрації фасаду цієї будівлі почались у 2019 році. Спочатку шукали майстрів, які б змогли відреставрувати та доповнити втрачені елементи плитки. Плитку, як і більшість елементів будівлі, виготовили на фабриці Івана Левинського.
Працювали над цією будівлею також Лушпинський, Обмінський, Стефанівський, котрий робив метал, абсолютно геніальний металіст львівський того часу. І фактично вони використали змодернізований під український стиль сецесію, і це такі якісь ремінісценції ми бачимо гуцульського народного мистецтва в кераміці, бо, власне, такі кольори притаманні гуцульській кераміці, також орнаментика абсолютно гуцульська.
Необхідно було виготовити заново плитку такого ж самого формату. І, в принципі, майже за технологією Івана Левинського, це по верхньому фризу під карнизами, тому що вона повністю розкришилася у зв'язку з тим, що карниз замокав. Також, в чому була складність, тому, щоб підібрати правильний колір, який він був автентичний, та? Тому що ми робили декілька зондажів.
Перед реставрацією фасаду будівлі поступово відновлювали окремі елементи.
Ще коли в нас був проєкт «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста», ми тоді зробили металеві елементи цього будинку. Це двоє вхідних дверей і також метал, який ми бачимо на даху.
Цю будівлю звели для першої української страхової компанії «Дністер». Завершили будівництво у 1906 році.
Крім страхового товариства, для якого будувалася ця будівля, і кооперативного банку «Дністер», там розміщувалися також культурні інституції, зокрема театр «Руська бесіда», де дебютував Лесь Курбас як актор. Це був символ українських ідей, української праці, українського успіху, якщо хочете. І для українців це було надзвичайно важливо, тому на фасаді цієї будівлі над другим поверхом вміщено два цікаві герби. Один – це герб Галичини, лев, який спинається на скелю, а другий – це герб Наддніпрянської України.
Ці герби розміщені на тій частині фасаду, яка зараз ще під риштуванням. Роботи там призупинили через погоду. Завершити усе планують до кінця року. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.